Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз ми будемо розглядати найтоповішу модель від бренду Formula, це Zephyr Expert. Випускається він в одному розмірі коліс, це 29 дюймів Niner. Два розміри рами це 19 дюймів та 21. 21 дюйм це у нас попереду. І велосипед в 19 розмірі за ним. Три кольори: зелений з сірим, коричневий з таким жовтим. Також додатково ще є сіро-синій. Рама виконана з алюмінію, сплаву 6061, хорошо та добротно проварена. На нижній трубі бонки під кріплення різних велоаксесуарів, насос, фляготримач чи щось інше. На задньому трикутнику зверху є кріплення під багажник, знизу немає, і його все одно сюди можна встановити, але зі спеціальними кріпленнями, які фіксуються на зажимах на верхні пера. Ось, наприклад, такий. Кермовий стакан конусного типу, трос заднього перемикача проходить всередині нижньої труби, а задня гідролінія проходить також під нею. Ось так це виглядає. Кермо тут саме широке, яке встановлюється на велосипеди Formula, 72 см. Зроблене воно зі сталі, встановлюється на винос, система 4 болтів, кермова колонка 1,1 дюйма. Сидіння в міру комфортне, воно з м'яким наповнювачем, сидіти на ньому та їхати буде зручно. Встановлюється на алюмінієвий підсидельний штир одноболтовим з'єднанням. І висота регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика. Вилка зроблена з алюмінію і вона тут уже стоїть повітряна, робочий хід 100 мм. Вона хорошо працює і ви добре можете її підналаштувати під свою вагу за допомогою правильного тиску. Встановлений гідравлічний локаут для того, щоб ви вилку могли блокувати. В лівій нозі стоїть повітряна колба. Ось ніпель для підкачки. Перше, на велосипедах Formula встановлюються втулки під вісь, і це не може не радувати. Також тут втулки самі на промислових підшипниках. Обода зроблені з алюмінію, вони подвійні, противоударні. Гума Кенда, ширина 2,10 дюймів з універсальним протектором, який добре себе проявить на ґрунтах, лісах та на асфальтованій місцевості. Трансмісія тут стоїть сучасна, співвідношення 1 на 12, компоненти LTU претопової серії LTU AX серії. Манетка ця на 12 швидкостей.
Зліва тільки гальмівна ручка, так як немає переднього перемикача. Ведуча пара тут від ProWheel, серія Zephyr, вона алюмінієва, довжина шатуна 170 мм, одна зірка і тут кількість зубів 38, що буде достатньо і для швидкості, і для тяги. Встановлюється вона на каретку з пиле та вологозахистом під квадрат на промислових підшипниках. Для зручності обслуговування тут встановлений замочок для того, щоб ланцюг було легко знімати, для того, щоб його ретельно помити та змастити. Задній перемикач також AX серії, на ньому написано, що він розрахований на касету на 12 швидкостей. Сама касета від бренду Skyfall. Кількість зубів на маленький 11 і на великий аж цілих 50. AX серія працює на хорошому рівні, до її роботи немає ніяких зауважень. Гальмівна система тут дискова гідравлічна. InkSync серії X-Spark, вони мають непогану гальмівну ефективність, вони, звісно, краще працюють, ніж механіка, бо тут рухомі дві колодки, передній та задній гальмівний диск по 160 мм. Задній каліпер встановлений всередині заднього трикутника, в комплектацію заводську входить бокова підніжка з регулюванням довжини та алюмінієві педалі зі світловідбивачами. Коли ви будете для себе розглядати до покупки Zephyr Expert, то, мабуть, ви ще будете дивитись на Zephyr Pro і задавати питання, а в чому ж між ними різниця? І ми вирішили зробити коротке порівняльне відео. Відмінностей у цих велосипедів небагато, їх три, і почнемо ми з втулок. На Zephyr Expert втулки йдуть під вісь, на Zephyr Pro втулки звичайні під ексцентрик. Підвісь – це більш міцніший механізм, але все одно, якби цей велосипед не розрахований на агресивну їзду, він для звичайного прогулянкового катання. В втулках підвісь ще є один позитивний момент. Це, наприклад, якщо ви пробили колесо, ви його знімаєте і заклеїли, і потрібно вам потім його встановити. От в випадку, якщо воно під ексцентрик, ви коли його встановлюєте, можете встановити його на якісь долі міліметра не під тим кутом, яким було раніше. І відповідно будуть затирати гальма, і потрібно чітко відцентрувати колесо, поставити так, як воно було, для того, щоб все працювало, як і працювало. В випадку втулках під вісь, тут такого моменту не буде. В якому положенні ви його зняли, в тому ви його і поставите. Тут по-іншому не буває.
Друга відмінність, це така незначна відмінність, це ширина керма. На Zephyr Expert вона 72 см, на Zephyr Pro 68. Такий стандарт, як на всіх велосипедах Formula. І ще такий важливий момент — це, відповідно, вилка. На Zephyr Expert вона повітряна, на Zephyr Pro вона пружинно-еластомірна. Відповідно, по-різному вони будуть працювати. Повітряна буде працювати краще, її можна ідеально виставити під свою вагу за рахунок тиску. Пружина еластомірної, там також можна виставити жорсткість, але на повітряній цей момент регулюється набагато краще. До того ж, вона буде і легша, бо пружина еластомірній в лівій нозі стоїть сталева пружина з еластоміром, а в повітряній стоїть тільки повітряна колба, і це буде позитивно впливати на вагу. Велосипед буде легший. Ось і всі відмінності, всі інші комплектуючі точно такі самі: рама, трансмісія, гума, абада, сидіння, винос, кермова колонка – все повністю ідентичне. Тут уже вирішувати вам, обидва варіанти цікаві. Звісно, Zephyr Expert буде більш нафарширований, вибір за вами. І так, підведемо підсумок. Formula Zephyr Expert – це найтоповіша модель. Такого рівня комплектації у формули ще не було. Повітряна вилка в прошлому році стояла, але втулок під вісь ще не було. І поки що, мабуть, не один бренд не може запропонувати такий рівень обладнання за цю ціну. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Formula. Купуючи в нас, ви отримуєте офіційну гарантію 10 років на раму та 1,5 роки на навісне обладнання. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовити можете на нашому сайті з безкоштовною доставкою по всій Україні новою поштою. Є різні способи оплати: наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую, що подивились, і до зустрічі в нових відео.